Недоглянуті галявини, аварійні дерева та купа сміття. Усе це можна побачити неподалік центра Рівного. Гідропарк є улюбленим місцем відпочинку для багатьох містян різного віку, але останніми роками він виглядає занедбаним. Це помічають рівняни. Кажуть, шкода, що парк у подібному стані.
Звісно, захаращено. Бачите, і дерева треба почистити, ці кущі, по, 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 часто треба стригти чи косити ці всі бур'яни. Це непогано було б.
Понад двадцять років за частиною території гідропарка доглядав ринок Дикого. Як розповідає директорка Олена Нездюр, парк не перебуває на балансі ринку, та все вони робили за власні кошти.
Це територія міста. В дві тисячі четвертому році було розпорядження міського голови про передачу на обслуговування. Тобто наше підприємство безкоштовно його обслуговувало. Ми в міру своїх можливостей ми робили все. Тобто ми, ще раз повторюсь, ми залучили дуже великі кошти в капітальну реконструкцію двох мостів, це більше як два мільйони. Ось в свій, в свій час. Далі, для того, щоб робити якісь великі інвестиційні проекти, то треба, щоб ця територія була на балансі. Вона у нас на балансі не перебуває.
Нині ж міська влада вирішила передати ці землі для комунального підприємства «Трест зеленого господарства», щоб привести гідропарк у належний стан.
Воно знаходиться в неналежному стані, тобто було прийнято рішення мною також скасувати і безпосередньо виконкому передати на те вказівку, щоб розробити проєкт рішення і передати його на Трест зелене господарство, в подальшому, щоб він більш міг його утримувати в належному стані і впорядковувати так, як, ну, потрібно для наших людей.
Також виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян додав, вони долучать професіоналів, щоб навели лад у гідропарку та зробили його доступнішим для відвідувачів.
Сьогодні напрацьовується там загальна концепція нашої архітектури, от долучені урбаністи. Я думаю, що ми згодом побачимо, яким чином воно може сьогодні виглядати. Долучимо так само громадськість, що, що можна зробити своїми силами. Ну, тобто не, не витрачати сьогодні великі кошти, а утримати це в належному стані, це нам наш обов'язок.
Ірина Грабчак, Станіслав Мокляк та Віктор Міщук, телеканал ITV media Group.